Приїжджайте в п'ятницю ввечері, щоб в суботу з самого ранку вже до роботи стати. Валентина Петрівна попередила сина заздалегідь про свої плани. Питати, які плани у сина, вона не звикла, бо вважала, що усі в родині мають її слухатися, адже вона знає як краще. Назар і справді не міг відмовити мамі, хоча маминим синочком його аж ніяк не назвеш. Він добре вчився в школі, сам поступив в університет, рано став самостійним, з роботою йому пощастило, квартиру купив своїми силами. А маму він слухав виключно через любов і повагу. Валентина Петрівна мала двох дітей – сина Назара і доньку Ольгу. Обоє вже були сімейними людьми і жили окремо. А до мами приїжджали часто, бо в селі та завжди якусь роботу знаходили для всіх. «Марто, ти не проти поїхати в п'ятницю в село?» – несміливо запитав Назар дружину. «Мама хоче, щоб ми в суботу картоплю підгорнули і розсаду помідорів висадили. Допоможемо. А щодо неділі ще вирішимо, залишатися в селі чи повернутися додому». Марта хоч і не мала великого бажання їхати в село до свекрухи, бо на вихідних у неї було лише одне бажання – відпочити після важкого робочого тижня, але розуміла, що для збереження миру і злагоди в родині це треба зробити. П'ятницю після роботи вони навіть додому не заїжджали, а відразу сіли в машину і в село. Валентина Петрівна радо зустріла їх і відразу прийнялась розповідати про свої плани. Картоплю підгорнемо, то тут небагато, в цьому році всього 5 сотих. Розсаду помідори, перцю висадимо, а ще огірочки посіємо. Кажуть, що посаджені в зелену суботу вони родять рясніше. Як добре, дітки, що ви приїхали, разом ми значно швидше усе зробимо. Марта з Назаром зайшли в хату, свекруха їм виділила окрему кімнату. Могла собі дозволити, бо будинок у неї був і справді добротний. Про це в свій час постарався свекор, який був дуже добрим господарем і гроші вмів заробити, і все своїми руками зробити. «Назаре, я б щось поїла», – тихо майже на вухо сказала Марта. «Та я б теж не проти перекусити, бо цілий день на роботі нічого не їв». Валентина Петрівна навіть не запропонувала дітям вечерю. Пішла у двір і коперсалася в розсаді. Назар сам пішов на кухню, заглянув в холодильник, там було замариноване м'ясо в мисці і кілька яєць. «Яєчню будеш?» – запитав дружину. «З задоволенням», – відповіла Марта. Вони всмажили собі по два яйця, і оце була вся їхня вечеря. «Гарно у вас тут дім просторий, затишний», – оглянула все молода невістка. «Ну так, це батько постарався», – з гордістю відповів Назар і взяв в руки фото тата, яке стояло на тумбочці. Свекра не стало 2 роки тому, відтоді Валентина Петрівна жила одна. А діти шкодують маму і приїжджають, щоб допомогти, щоб вона не відчувала себе покинутою і самотньою. В суботу свекруха зробила підйом 5 годині ранку, мінімальний сніданок і на город. Роботи і справді було багато, тому всі з розумінням ситуації взялися за сапки, поки ще не припекло червневе сонечко. «Мамо, а де Ольга?» – запитав Назар, досапуючи вже 10-й ряд картоплі. «Та у неї вчора роботи було багато, затрималась, обіцяла, що зараз буде», – відповіла мама. Назар нічого не сказав, тільки знизив плечима, але в його душі посилилася якась нотка образи. Марта, невістка, працює, а Ольга, дочка рідна, приїде зараз на все готове. Вона так завжди робить і, очевидно, що цього разу не виняток. Робота була зроблена до обіду, але ні Назар, ні Марта не чули рук від спини від навантаження.
Мамо, а що у нас на обід? Запитав Назар, миючи руки. Зараз з Мартою швидко картоплю зваримо і салат зробимо, відповіла Валентина Петрівна. Назар здивувався, бо точно бачив в холодильнику велику миску замаринованого м'яса, і від шматка соковитого смачного шашличка він би точно зараз не відмовився. Обід був більше ніж скромним: кілька молодих картоплин і салат свіжої капусти, оце й усе. Марта зібрала посуд зі столу і стала його мити. І в цей час з радісним виразом обличчя в хату зайшла Ольга. О, а ви вже все зробили, які молодці, заявила вона, розглядаючи через вікно акуратно просапані і посаджені грядки. Марта нічого не сказала, лише глянула на чоловіка. Назар відразу зрозумів цей погляд і був повністю згідний з дружиною. Сестра геть знахабніла, бо завжди так робить, приїжджає на все готове. Після обіду Назар вийшов на вулицю, а Марта прилягла в їхній кімнаті. Він сів на лавку під хату, віконечко було прочинене, і Назар випадково почув розмову мами з сестрою. Треба було хоч трошки раніше приїхати, щоб Назар не злився, каже мама. А я вам не наймичка, щоб важко на городах працювати, а Марта невістка, то нехай працює, розреготалася Ольга. Добре, що приїхала, донечко, завтра шашлик посмажимо, я м'ясо вже замаринувала. Сподіваюсь, що невістка не захоче залишитися у нас ще на день. І обоє щиро розсміялися. Довго Назар не думав, забіг в хату і відразу до родичок звернувся. Щоб ви обидві знали, Марта не невістка, вона моя дружина, і я не дозволю вам обом так з нею поводитися. Та що ми, та я нічого, я пожартувала, стала виправдовуватися Ольга. Валентина Петрівна зрозуміла, що вони перегнули палку, тому просто мовчала. Назар з Мартою поїхали з села в суботу після обіду. По дорозі додому вони заїхали у місцеву знану колибу і замовили собі шашлик, скільки душа бажає. Бо справа не в м'ясі, справа у ставленні. Мама завжди робила різницю між ними і сестрою. Але тепер він не один, за ним стоїть Марта, і він не дасть їй в образу. Бо тепер саме вона його сім'я і його світ, теперішнє і майбутнє. А родички, мама і сестра, нехай живуть, як знають. Назар зарікся більше в село не їздити, поки вони не змінять свого ставлення до Марти.